Ми продовжуємо розглядати складний спосіб утворення ступенів порівняння якісних прикметників. Зокрема, на дошці два приклади речень. Перший приклад. Перше речення. This task is very important. Друге речення. That task is more important. Третє речення. But the project is the most important. Дивимося переклад. Перше речення. Це завдання дуже важливо. Important. Друге речення. Те завдання важливіше. Ми ставимо слово more перед прикметником. Третє речення. Але проект найважливіший. Ми ставимо артикль, слово most і прикметник important. Другий приклад. Перше речення. This story is really exciting. Друге речення. That story is more exciting. Третє речення. What story is the most exciting? Ця історія дійсно цікава. Переклад першого речення. Та історія цікавіша. Переклад другого речення. Ставимо слово more і прикметник exciting. Яка історія найцікавіша? Третє речення. Ставимо артикль, слово most і прикметник exciting.